перше вересня. Цей день завжди мав одну асоціацію – свято дітей, свято тих, хто робить перші кроки у бік дорослого життя. Це завжди море квітів, дитячий сміх і щира радість батьків. Сьогодні не всюди ми маємо таку картинку. На жаль, дуже багато сел і міст сьогодні не може приєднатися до цього свята, бо перебуває під окупацією конченої русні або просто на території, де йдуть бойові дії. Друзі, ми ті, хто одним із перших взяли до рук зброю, і ми не шукали якісь варіанти, щоб бути на якомусь блокпосту біля дому і заступати на зміну доба через три. Ми там, де все відбувається, і ми ті, хто кожен день і кожну ніч впливає на хід подій у цій війні. Можливо, це звучить гучно, але не так гучно, як працюють наші квіти. І так, нас недаремно кличуть боги війни, тому що там, де ми працюємо ми, немає місця для людей. Але нам потрібні люди, які у нас вірять. Ми живемо вашою вірою і живі через вашу віру. Ми звертаємося по вашу допомогу, бо тут тільки ваша підтримка зможе прискорити таку очікувану перемогу. Якщо вірите в те, що ми робимо, якщо хочете і надалі лишатися з нами на зв'язку, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео та лишайте коментарі. А ще будемо вдячні, якщо ви зробите репост цьому відео, щоб якомога більше людей дізналося, що війна все ще йде, і змогли докласти зусиль для її завершення та нашої спільної перемоги. В коментарі під відео я лишаю реквізити для тих, хто має можливість і бажання допомогти нам фінансово на наші потреби. Нагадую, зараз ми збираємо гроші на намети для нашого розрахунку, про що більш детально можна дізнатись в попередніх відео. І гарна новина, завдяки вашій допомозі в магазині «Розетка» ми замовили сьогодні ще один намет. І тепер, незалежно від погоди, хлопці в будь-який момент часу зможуть зібратися, поїсти та зігрітися. І звісно, як тільки ми отримаємо намети, ви отримаєте відеозвіт. З вами був Minion.